Перший віршик називається «Невдячність». Мою голову мили піском і отавою, коротили ноги асфальтами миль і поклали до Бога понад Влтавою в білий чеський автомобіль. Крила різали шумом над Токіо, Маріуполь з Кривбасом легені вбивав, змордували. І пам'ятника високого встановили з видом орла. Тільки пам'ятник десь під Харковом, де навряд чи проїде радянський танк. Глюки уява, чи світ цей примара, чи в мене ізнов лихоманка, чи бачив ти, Боже, за своєї хмари, що на мені вишиванка, розписана коноплею і маком, і сальвія дівінорум. А хрестики ці я щойно накрапав зі шприца свого чорним. Чи ти пам'ятаєш, як ти відключався, наскільки ти тяжко хворий, коли твій дилер привозив невчасно 2 куба повіння, і райдуга море вкривала твоїми видіннями землю, і світ цей безбожно глючив. Раптом пропав зі світом зв'язок. Ну, як би це пояснити? Вранці прокинувся, тисну ок, пише, немає зв'язку зі світом. Думаю, йой, невже я ліміт підключень в житті перевищив? Чи встиг зберегти у блокнот заповіт, витерти килим для миші? Я розумію, ти там один, напевно, з двома руками. Та, вибач, кепський ти сисадмін і геть нікчемний програмер. Досі, чому створити не зміг діючу службу підтримки? І що це у тебе за юзерпік? Знайди прикольну картинку. Чуєш, зроби собі ICQ чи скриню, хоча б на фрімейлі. Хочеш, тобі і я зроблю, ти відповідай нужденним. Боже, і врешті, це пекло чи рай, бо в мене нема вже сили. Боже, Боже, відповідай! А, все, мене вже підключили. Дякую. Ну і наостаночок такий віршик присвячується всім українським митцям-патріотам, які вважають себе геніями. Як це мене і не знати? Як це? Мене і не знати? За голосом, образом, словом. Мене мають вивчати в загальноосвітніх школах. На стінах висять портрети. Я, Шева, Франко, Українка. Я у літературних газетах, принаймні на двох сторінках. Творіння цитують митці з спілок письменників України. Переклади роблять усі. Негр, жид, москаль, караїм. Пам'ятник з бронзи, граніту, гіпсовий бюст на відставці, на будинках пам'ятні плити, твори у кожній книжковій лавці, конкурси і фестивалі проводять імені мене, лауреатів нахвалюють засоби МІ незліченні, вулиці чи навіть місту ім'я моє дарують. Всі провідні артисти портрети мої малюють. Ось я у зеніті слави, ім'я моє носить планета. Та тільки, аби так стало, треба спочатку померти. Дякую.